Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, і сьогодні буде дуже незвична серія по ggdrop. Баланс 4700, але в чому буде полягати ідея? В тому, що я буду брати якісь скінчики і закидувати на дуже маленький відсоток в апгрейд. Там на 1%, 3%, може 5%. Ну, коротше, це щоб просто довго не було, щоб не вираховувати відсоток, я буду закидувати приблизно. Приблизно так. Починаємо. Тільки нам треба відкрити дуже багато якогось кейсу, щоб з нього Good Game може. Ну, Good Game не так багато вийде, з іншого боку, так? Ace може 300 G-поінтів. 300 G-поінтів є за 200 з чимось. От ніби за 200 з чимось можна спробувати було б, ні? Ну, один і той же скінчик нема такого вайбу прям кидати. Так, 149. За 200 треба, ні, за які 349? Так, ці я не хочу. Почекайте, а що нема за 200? Оці є, так? Ну, ці теж не дуже хочу. <laughs> Виходить так, що я не дуже все прям хочу. Почекайте. Пінгвіни Мадагаскару. Цей 333. Окей, окей. Ну, ладно. Ace кейс і чайний кейс. Оці два кейси ми будемо відкривати. Перший 1400, отримуємо зараз 5 скінчиків. Ну, до речі, оце буде. Блін, може моя ідея провалиться, до речі, тому що по факту це ж треба буде на 1008 закидувати. Ну, коротше, подивимось, що з цього вийде. Це така експериментальна серія. Якщо, типу, сподобається вам і мені в цілому, то можемо зробити ще по-іншому. Просто взяти і відкривати якісь кейси по 100 G-поінтів, і у нас буде, в принципі, більше спроб. Це якщо сьогодні не вийде. Це. О, що? Які? Куди ти так летиш? Я не зрозумів. Так, дивіться. Пропоную. Ой, жорстко. Пропоную оце два продати і відкрити отак краще 5. Краще реально більше скінчиків буде, ніж, типу, дорогі ми будемо кидати, тому що дорогі, по факту, оце ми продаємо відразу. Так. Отак от. Так, тепер пішли сюди, відкриємо. Ну, слухайте, до речі, спроб буде реально багато. Реально буде багато спроб. І, можливо, щось нам і зайде сьогодні, тому я б так не спішив з висновками. Так, і чайний 4, 3 штучки. 3 штучки.
Дивимось, що з цього буде падати. 200, окей, 500. Ну, 500 я продав би. 500 якось закидувати це взагалі не дуже. Хоча там відсоток буде більше. Ну, окей, подивимось. В цілому, ну, знов 500. Ні, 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 500 я не буду кидати. Я прям не хочу 500 кидати. Так, це скільки? Це 600! А що? Чого воно почало окупати мене так несподівано? Окей, 598 ще раз. От чайний якийсь. Чайний якийсь приколіст. Що? А що? А що це таке? Стоп. Стоп, давайте зробимо невеличку паузу, і я подивлюсь, які скінчики в мене є, і деякі зілью. Оцей зілью, оцей зілью. І ми краще просто ще раз покрутимо. А, все це? Це все? Стоп. Так небагато в нас скінів. Ну, до речі, 2500 баланс. Так, чайний. От я хочу з чайним розібратись, бо він якийсь сьогодні приколіст. Ну, а що це таке? А що це таке? Ну, окей, оці ми залишимо, це продаємо. І ейс кейсик тепер. Отак от, пам. Окей, це зливаємо, це зливаємо, це зливаємо. Чайний знову. Отак от, пам. Так, ну окей, оце нормально. Оце вже нормально. Тому один відкриваємо під кінець, чайний теж, і ловимо. Та які, що ми. Що так жорстко? О, а та що ж таке, які 600? <laughs> Це прикол, я кажу. Це просто. Ладно, оце ми залишимо. Нарешті, нарешті. Ой, багато скінчиків. Ну, до речі, може не вистачити, якщо я буду кидати прям на маленький відсоток. Починаємо. 4600. Так. А, ну якщо ще писатись не буде, оце буде проблемка прям. Оце буде проблемно. 1%, він, звісно, ну давайте повністю подивимось, він не заходить. Окей, я буду скіпати те, що прям видно, що не залітає, тому що, в принципі, чого нам чекати. 91 ставимо просто на 7500, хай буде. Хай буде 1.02, не заходить, не зайшов, не зайшов. Звісно, логічно. Окей, 76 ставимо на 6500. Так, ось так. А, 0,9, угу, зрозумів. 6400, пам, калашик. Рівно 1%, до речі. І, може, зайде сьогодні? Ні, не заходить калашик. Так, ну, давайте залишимо там більш-менш вже дороге під кінець. 4400. Угу. Зрозумів, 4300 тоді. Дивимось. 1,03. Почекайте, почало повільно, почало повільно. Є шанс, до речі, і це в Не очікував я такого повороту, м'яко кажучи. А що мені тепер робити? Чого я ці скіни не робив? Зараз би просто тридцятку. Просто 30 тисяч би зараз було. Окей, може це два апгрейди поспіль дуже жорсткі будуть, ні? Не хочеш? Ну, видати так чисто по приколу. Двадцяточку. Двадцяточку ні? Чи так? Ні. Двадцяточку ні. Окей, може тридцяточку ні? Отаким от чином. Отакий от ножик красивий, ні? 1% рівно. Прикиньте, зайшло б. Це було б просто жесть насправді. Не заходить. Окей, двадцяточку не хочеш все одно? Ну, типу, ну просто обережненько, щоб 20 отакий от ножик зайшов, ні? Хоча це навіть не ліквідно, походу. Так. 268. Ну, блін, ну вже зайшов. Ну я не розумію. Так, 20 тисяч. Отакий ножичок. Ні, це видно. 153. 10. Ні. 13 Та що ж таке? 13 тисяч. А. Ладно, 12 просто зміню отак от. Емочка. 1.07, може ні. 300. Оце буде жорсткий апгрейд. На 31 тисячу. Let's go. Оце рукавичка. Ні, не будемо випадатиме сьогодні. Почекай. А, ні. Ладно. Ну, вже навряд чи, я кажу, зайде щось таке. Тому, скоріш за все, просто будуть далі зливні апгрейди йти. І ми якби, ну, все зільєм і залишимось в нулі. Мені так щось здається прям. Ну, а поки я кручу, не забувайте про мій промокод AtomF66, який дає вам ще більше бонусів при поповненні. Не тільки 11% до депозиту, а також, якщо ваш депозит від 500 джепоінтів, вам буде нараховано безкоштовний, до речі, блін, було схоже. Вам буде нарахований безкоштовний Shadow Case, який коштує 100, і ви зможете прокрутити його безкоштовно. Це, я думаю, зрозуміло. Так, 12 тисяч, let's go, емочка, полеті. Ага, зрозумів, не летимо ми нікуди. 22 тисячі, let's go, перчатки, рукавиці, ні, не буде. Не буде, не буде. Воно б, а де воно б з'явилось? А, отут воно б з'явилось, ладно. 45. Оце, ну блін, ну це не треба, щоб заходило насправді. Це прям взагалі не дуже буде гарно. А, це взагалі ні. Окей. 3500 тоді. Ну, не 35, а 3500, отак от, 1,09. І ні. Ні, ні, ні. Так, 185, 13 тисяч. Ставимо 1.2. Не заходять. Угу, тички.
300. Ладно, це не буду поки. Давайте від маленьких скінчиків позбавимось. 3, 600. Та що я одним нулем завжди промахуюсь? Ні. Так, 112 поставимо на 8000 просто. Та я реально нулем весь час промахуюсь. Що зі мною сьогодні? Так, от не випадає. Поставлю 9000. А, я змінив. 9000 ставимо. Ось так от, полетіло. А що це, сувенірний, так, глок? Да, сувенірний. Ну, це не випало. Окей. Окей. 151, 10 тисяч. Просто зараз ляпнемо отак от на оцей АК-47 Ягуар і ні. Це інший паттерн. Не випадає. Ладно. 18 тисяч. 18 тисяч. Ось такий от ножик. 1% рівно. Не заходить нам, на жаль. 8 тисяч ставлю. Перчаточка може? Рукавичка? Ні? Не буде? До речі, стоп. А, це інший. Да, це інший паттерн. Це інший паттерн. 18 тисяч. От 18 тисяч ніби треба. Давайте навіть глок поставлю. Ні. Глок Галактика не випадає. 214 знов на 8. Давайте 18500 цього разу. На ось такий якийсь. А, 18500 нам не підходить. Окей. 18 тисяч теж, да, мабуть, не підходить. А, ну 1%. Давай. Наваха. Ой, фальшон. Let's go, може, ні. Ні. Ну, в принципі, вже випав гарний скінчик. Але, ну, його ціна, ви розумієте, мене не дуже. Не дуже влаштовує. Окей, давайте, може, зараз прокне, і ми поставимо жорсткий якийсь скінчик на це отак за 3000. Ой, да, за 30 тисяч. Ну, оцей ножик хай крутиться, на жаль, ні. Так, відразу, я думаю, треба отак на 18, може випаде нам. Може ви. АВП, let's go. Почало повільно, але продовжує швидко. Так, прокрутиться, логічно. Є ще за 4. Ой, оце жорстко буде. Ладно. 91 давайте зробимо на 7 тисяч. 7 тисяч. Отакий от. П250. 50. Угу. Саме так. Саме так і читається. Окей, оцей. Let's go. 26 тисяч.
Ножик отакий. А, 26 не підходить, тоді 25 і отакі тички хай будуть. Може випадуть? Ні. Не сьогодні. Блін, насправді це теж цікаво. Ну, для мене. Напишіть в коментарях, як вам. Просто от прям цікаво спостерігати. Давайте позбудемось оцього не дуже дорогого скінчика і залишиться під кінець прям нормальні апгрейдики. 496, 424, 350 і теж 400 майже. Окей, це буде красиво, я думаю. Так, пропоную з цього почати. Просто поставлю 37 тисяч. І оце. А, 37 не підходить. 36, скоріш за все, теж не підійде. Так, не підходить. І кудись зникла в мене ця сума. 35 тоді підійде, я думаю. Отакий от ножик. Блін, насправді було б круто, якби таке зайшло. Я прям. Може цей скінчик зберегти і потім. Ну, коротше, ладно, я подумаю далі. Окремо залишаються три апгрейди. Найдешевший спочатку зробимо, потім, я думаю, цей. Так. А може. Блін, я хочу. Ми жодного разу не робили по 3%. Типу, от, хай буде хоча б 1,5%, може, це якось вирішить, ну, от нашу проблему, ні. Ні. Окей, найдорожчий кидаю зараз за 496, просто кидаю на 40 тисяч. Просто це буде дуже файно, якщо це випаде. Давайте навіть, ну ладно, оцей постав. Блін, ну воно почало, подивіться просто, як швидко, дивіться, воно зараз отут зупиниться. Ну да, приблизно там і зупиняється. І останній ставлю просто, може, випаде на 10к, не знаю. А, ну да, 100. Звісно, я одним нулем промазав. Може, випаде на 3%, на жаль, не випадає. І, як я і казав, ми залишаємось тільки з цим скінчиком в цій серії. Тому, я думаю, продовження все-таки. Почекайте. А оце, це знаєте, це знак. Якщо зараз щось жорстке випадає, ну це не жорстке. Ладно, я знаю, що ми зробимо. Ми продаємо абсолютно все. У нас баланс 5900. І в наступній серії, я думаю, ми продовжимо це робити. Тому все, на сьогодні все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.